Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Як вони позначені? Давайте поговоримо про мікстони. От вони у нас в фарбкарті позначені. Які цифри відповідають за які кольори? За який колір відповідає цифра один? Або який колір ми позначаємо цифрою один? Помагайте, дівчатки.
Попелястий.
Значить, одиничка – це є попелястий, трієчка – золотистий, четвірка,
Золото. Мідний або оранжевий.
п'ятірка, так, і шістка – це у нас фіолетовий.
Червоний. Фіолетовий.
Яку функцію виконують мікстони?
Вони нейтралізують небажані відтінки і посилюють бажані.
Вони як нейтралізують і посилюють.
Якщо ми говоримо з вами про нейтралізацію небажаних відтінків, підніміть свою е, карту, дайте мені, будь ласка, отакі карти ми своїм учням е, готуємо. За яким принципом ми будемо нейтралізувати небажані відтінки? От у нас є жовтий колір, до прикладу. Як ми знайдемо, яким, е, якою цифрою мікстону ми будемо його нейтралізувати? За свою думку скажи.
Наприклад, якщо у нас нам треба нейтралізувати жовтий колір, ми дивимося жовтий колір і який, ну, якби протилежний його нейтралізує. Шестірочка, шісточка.
Значить, якщо ми маємо з вами хронологічне коло, а воно у нас є і тут, і тут є, то е, відтінок, який ми хочемо знейтралізувати, ми шукаємо протилежно розміщений колір. Що ви можете сказати про, взагалі про всі кольори, які знаходяться у фарбкарті? Альоночка, скажи мені, будь ласка, як називаються ці барвники?
Це косметичні кремоподібні кольори, фарби.
Так, це косметичні барвники.
Вони,
З чого вони складаються?
вони складаються з натурального кольору, пігменту і штучного мікстону теж для надання кольору чи бажаного.
Якою цифрочкою позначається пігмент або рівень?
Перша цифра до рисочки – це пігмент, потім іде друга, після цифри перша цифра – це колір, а друга – це відтінок вже йде.
Так.
Зрозуміло. Значить, цифра, яка стоїть до рисочки, означає, на якому рівні знаходиться наш барвник, або, можна так навіть сказати, по-простому, кількість пігменту, яка знаходиться у, в тюбіку. Правда? Якщо ми вже говоримо після рисочки, то ще раз нагадую, це є перша цифра колір, вона подвійна у нас весь час, а друга цифра – це є відтінок. Якщо, наприклад, стоїть тільки одна цифра, то що це буде означати, Андрій?
Якщо, наприклад, стоїть тільки Що там є тільки колір без відтінка.
Так. Якщо є дві цифри, значить це є і колір, і відтінок. Ще раз подивимося, оце є косметичні барвники. Повернемо фарбкарту так, щоб було видно. Отак. Е, якщо ми з вами будемо розглядати колір або шукати його, ми будемо шукати, звичайно, що по верхньому опису. Е, тут є і цифри описані, і назва барвника. Яку функцію виконує окисник при фарбуванні?
Яке ми зараз будемо?
Оля, скажи, будь ласка.
Він е, заходить е, в волосину, відкриває лусочки і заходить в волосину, і окисник виїдає пігмент.
Ні, перша функція. Так, відкриваю. Він виїдає повністю весь пігмент чи частково?
Ну, смотря скільки ти даш е, окисника. Якщо чим більше окисник, тим він більше виїдає.
Це від чого буде залежати? Від кількості чи від відсотка окисника буде залежати?
Від відсотка.
Від відсотка окисника буде залежати...
Чим сильніший окисник, тим більше, чим сильніший окисник, тим більше з'їдає
Так, скажи, Паша.
Він активніше
пігмент.
Тим більше
Забирає.
з'їдає.
з'їдає пігменту. Е, ми вже з вами говорили, що більший відсоток окисника яку має властивість? Він заходить глибше у волосину, відповідно, він може з'їсти більшу кількість пігменту.
Глибше. Глибше.
Добре. Я хочу дати питання а, про різницю між сивою волосиною і знебарвленою. Ми її навіть називаємо волосина на одинадцятому рівні. Уляна, що ти можеш сказати з цього приводу?
Сиве волосся – це здорове волосся, воно е, без пігменту. Е,
Що знаходиться в сивій волосині або е, що там ще є?
там є дуже багато повітря у сивій волосині. Також є е, лусочки, хребет волосини, цистеїнові зв'язки.
Ми називаємо хребетом цистеїнові зв'язки.
Да.
Так, і лусочки, як правильно називаються у нас?
Кутикула.
Це є кутикула. Кутикула здорова чи хвора?
Ні, здорово.
Пошкоджена?
Ні. Бо це може бути сиве волосся внаслідок, е, е, коли е, людина старіє,
Що втрачає організм?
Чого не вистачає в організмі, що волосина сивіє? Нагадуйте, хто може підказати?
Меланін.
Меланін,
Який відповідає за
Угу.
За
За, ко...
пігмент.
колір.
За пігмент.
За кольор волосся. Так само шкіри.
який відповідає за колір волосини. Правильно. Тепер давай поговоримо з тобою про е, знебарвлену волосину. А знебарвлена – це одинадцятий рівень, це взагалі там вже нічого немає.
Знебарвлене волос... волосина – це тоді, коли ми додаємо кисник, він повністю виїдає пігмент з волосини. Е, Відкриваються лусочки, причому вони руйну... ну, руйнуються, волосся стає пошкоджене, руйнуються цистеїнові зв'язки. І
Ну, я би не сказала, що цистеїнові зв'язки руйнуються, вони залишаються.
а, залишаються. І е, на відміну від сивого волосся, то у, у знебарвленому волоссі нема повітря.
Так.
Воно пуста всередині, лише має.
Значить, значить, волосина пуста залишається, так?
Да. Лиш...
Ну, е, якщо ми розуміємо, що одинадцятий рівень – це є пуста волосина, а кутикула пошкоджена в ній, е, на противагу у нас є сива волосина з здоровою кутикулою і е, щільно набита повітрям, то чи буде різниця в тому, коли ми будемо їх фарбувати?
Буде.
Яка волосина буде швидше приймати, більшу кількість приймати е, кольору і легше буде з неї вимиватися колір?
Знебарвлене волосина.
Чому? Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стецюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.